І всім привіт, дорогі друзі! Це відос буде присвячений тому, як я оцьому от оцій молодій людині, яка зверху мене, буду, так сказати, у нас буде екскурсія по нашому серверу, що у нас змінилося, що у нас не змінилося. Тож поставте поки що вподобайку, підпишіться на канал, не забувайте, що у нас серії виходять майже кожен день. А ми погнали. Так, що? Погнали, екскурсію буду проводити.
Давай, давай.
Це у нас вчора людина зайшла, почала будувати, аж капець. Файний будівник.
Угу.
От, це не знаю, що це за будівля, але потім його запитаємо. Ось.
Угу.
Це у нас теж будинок для дуже любителів бамбука.
Ну, то я бачу.
Угу. От. А це у нас ринок. Не столичний, але ринок.
Угу.
Ну, ось. Тут є дві таблички. От, хто не бачив, читайте. Ось. Отак от. Можна чуть-чуть отак поглянути, що тут і уйти. <laughs> Бо модератору не буде подобатися, що ми тут лазимо. Ось. Все, то, да. Закрий. Далі у нас є моя ферма, мій будинок, який стоїть, треба перебудовувати потім. Дуже багато чого треба потім перебудувати і, так сказати, оновити.
Угу.
Ось, там ззаді тебе склад стоїть.
Угу. Ого.
Да, це мій склад, ми його, ну як, ми будували його, але будував більше я. Всі мені ресурси тільки носили, я його вже муштрував тут.
Угу. Угу.
О, це міст, та простий міст вбивці. Не знаю чого, ну хай так і буде. <laughs> О, там далі дві є споруди. Одна, звісно, вгорі, а друга ні. Але то таке. О, перша у нас дуже елегантна, вона знаходиться вгорі. Не знаю на що, але воно виглядає як шахта, якщо чесно. Ось. Заходити в чужі будівлі не можна без дозволу.
Нічого ніхто не бачив.
Та, на записі всі побачать на записі, тож не бійся. <laughs>
Та буває, буває.
Да. Це у нас теж тут будівельник, дуже файно поки будує, не знаю, що буде тут.
Ну, в общем. Це я не знаю, це, напевно, у нього буде будівля і, типа, замка, чи що тут буде, я не знаю, я потім в нього запитаємо. От.
Мгм.
Грає, кстати, тут гравців 7, але якщо ви теж хочете приєднатися до нас, тут буде дуже цікаво потім грати, мені кажеться. А якщо не буде, ну то все. <laughs> Ми предлагали. Наше діло предложити, ваше діло сказати, чи ви будете грати, чи ні.
Мгм.
О, це у нас портал. А ти що ти тут робиш? Уйди. Порталіще. І отут шахта у нас.
Мгм.
Дуже глибока. Щось до 12-го. Ну да, до 12-ї висоти. Лично рив я. Кому не нравиться, переривайте. Це хлів.
Мгм.
Кури, гуси, качки і все таке.
Понял.
Це поліцейський відділок спереді нас.
А ти де? Стоп, я тебе. А, вот.
Да, я тут.
Ага. Мгм.
Поліцейський відділок, і коли да. Коротше, коло відділка у нас тут зачарувальний стіл стоїть.
Мгм.
Не знаю, що він тут стоїть, треба перебудувати його в іншу сторону. Ось, можна зайти, подивитися, яке у нас тут будівництво було. Ну, було, звісно, файне будівництво, але кінечний результат уже видно. Ще дуже видно.
Мгм.
Ось отак от. Дизайнерське рішення дуже файне. От, якщо комусь треба дизайнерське рішення до модератора. <laughs>
Мгм.
Це його кабінет лічний. Без стуку не уходимо. Ось. Постукали, можна входити. Да, у нього такий тут кабінетик. Тільки, звісно, освітлення дуже мало, але мені кажеться, це просто в мене шейдери такі.
Нормально.
Ой, тут у нас міні-в'язниця.
О, а я без шейдерів. Понял.
Ось тут сидять всі, хто не підписаний на канал. От. <laughs> Пішли там. Там вже далі не дуже цікаво.
Мгм.
Дуже цікаво буде, коли розростеться місто і все. От.
Мгм. Мгм.
У нас ще є місто під назвою Членобург, але ми туди йти не будемо. Воно нам не треба.
Ого. Ого.
Ти не думай, там не у вигляді того, що я сказав. Там, да.
Блін.
<laughs> Всі чогось думають, що там іменно у вигляді. Но не.
Надіюся, я йому ідею не підкинув.
Ех.
<laughs>
Ідея топ.
Да, ідея топ, але будувати таке тут нельзя. От. Хто збудує, того будемо судити.
Ого.
Да-да, це у нас дім модератора і його огородик. Вон, город, дім його дуже тут файно розміщений.
А.
Не знаю, чим буде його міняти, але то таке.
Мгм.
От, город у нього тут теж, звісно, треба, кстати, прибрати і назад засадити. Ну да, все вже виросло. А пшениця теж все виросла. Ну так.
А ти вже знов куди дівся?
А я вверх просто пішов.
А, понял.
Да, тут заплутатися можна, якщо перший раз заходиш. Так, і у нас ще є гора, але гору я показувати не буду, там нічого цікавого нема. По принципу того всього це все.
М.
Це все місто, але там, типа, з того боку ми руйнуємо гору, будемо розбудовувати там теж живі райони, чи як вони там називаються правильно.
Мгм.
Ну, ось тут.
Спальні, по-моєму. Дай ще мені трошки перекусити.
Спальні райони, да. А, щас, ну. Та я маю. На. Потім дам тобі там їжі багато ще.
О.
Ось. Тож тут територія вирівняна, але не забудована. Поки у нас ресурсів нема, щоб забудовувати це все.
Понятно.
Але якщо в майбутньому, то мені кажеться, у нас появляться ресурси, щоб це все забудувати. Ось, бо тут територія дуже велика і файна, а забудовувати ніяк не забудуємо. Хоча там вже вирівняно, тут уже маємо.
Мгм.
Ой, тут уже майже вирівняно. Ну, крім тої гори, яку ми зносимо, тут гора дуже горна. Розбомблена, а на дерева не звертай уваги.
Ну, то таке.
Да, тут таке, потім спалим. Лови пілюлю. Ось, то що так от у нас таке місто файне. Тут уже будуть живі райони.
Понял.
Ну, коротше, спальні райони, от все тут все буде. І суд буде, і все, що хочеш.
Мгм.
Ось.
Мгм.
То що так. Будемо вибирати тобі місце, де ти будеш будуватися, чи як?
Та поки не, бо треба йти.
Окей. Тож підписуйся на канал, знайте, що всі посилання на проходження в описі під відео, Телеграм, Дискорд, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, не забувайте підписати коментарі, до тих ігрушок, до тих проходжень. Всім пока!